Затягнули.
Колеги, доброго дня. Ми вже в ефірі, так? Доброго дня, колеги. Розпочинаємо наше чергове засідання Комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Мене добре чути, колеги?
Так, добре.
Маємо на порядку денному десять питань порядку денного і маємо звернення виконавчих органів. Маємо ще чотири питання додаткових. Я їх озвучу пакетом і попрошу е- проголосувати пакетом. Перше питання – це в нас м- про надання згоди на прийняття у комунальну власність, тобто нам віддають в комунальну власність Львівської міської територіальної громади та укладення договору про пожертву приміщень на вулиці Ярославенка, тридцять. Це в нас, правда, я не бачу доповідачів, проект ухвали про здійснення місцевого запозичення до бюджету міської територіальної громади у дві тисячі двадцять п'ятому році ПАТ А Б «Укргазбанк», але якщо не буде доповідачів, перенесемо на середу. Наступне питання в нас, додаємо один дитячий майданчик в територіальній громаді в схему розміщення. Наступне в нас це е, зміни до календарного плану на виконання комплексної програми розвитку спорту військовослужбовців, ветеранів війни та адаптивного спорту у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять шостому роках. Прохання за ті додаткові питання проголосувати пакетом, внести їх в порядок денний. Хто за? Юля?
Підтримую.
Е, отож, розпочинаємо. Маємо звернення Офісу молодіжної столиці Європи про розгляд і погодження календарного плану заходів молодіжної політики станиця Львів Пласту. Ми вже цей календарний план погоджували.
Затверджували як
Танечка, трішки ближче. Хто доповідає, трішки ближче мікрофон, бо ви знаємо по практиці зле чути, якщо.
Ми затвер... Ви затверджували вже цей календарний план заходів для управління спорту, оскільки це було тоді в управлінні спорту, враховуючи, що ми програму забрали на офіс молодіжної політики, просто перезатверджуємо для нового розпорядника.
Ну і в принципі це доцільно.
Заходи не змінюються, це те саме все, що було.
Це доцільно, що Пласт переходить під е, Офіс е, молодіжної столиці Європи. Колеги, якщо нема заперечень, ставлю на голосування підтримати. Хто за?
Підтримую.
У мене уточнення: Пласт е, не проти.
Прошу?
Пласт за, так?
Так, пла... Та...
Та, та, пласт.
Антін, маю велику практику е, спільних відряджень. Пластуни завжди їздять з офісом молодіжної столиці. Ну, з, взагалі, з, із так.
Ні, ну щоб ми е, без пласта пласт не женили.
Пласт підтримує перехід?
Та, пласт, це ж їхні пропозиції, власне.
Так. Їхня пропозиція безпосередньо.
Так. Я за.
Так. Е, за, тоді так, підтримали колеги. Маємо проект ухвали про уточнення назв вулиць.
Дуже дякую.
Це, напевно, технічне щось пов'язане з реєстрами.
<clears throat> Це технічне питання пов'язане з тим, що ми впорядковуємо назви вулиць, <clears throat> перепрошую, <clears throat> назви вулиць як, і як вони відображаються в національних інформаційних системах. Наприклад, для прикладу, у нас була вулиця Вересая Остапа, ми міняємо на Остапа Вересая. Ну, хочемо якоїсь логіки в реєстрі.
Ім'я додаєте.
Ні-ні, ми не додаємо, ми міняємо порядок, так.
А, міняєте місцями. Я, дайте я так коротко. Колеги, цю ухвалу нам скидала в Любомира в чат. Я не бачу тут ніяких застережень, просто приводять у відповідність назви вулиць і де є розбіжності. А що помінялося вулиця Прилбицька на вулицю Прилбицька?
Там, напевно, <clears throat> можна?
Угу.
Та вона є.
Ти їх бачиш. О.
А, ну, там в дужках було рясне.
А, в дужках рясне. Друзі, технічна ухвала. Є запитання?
У мене немає запитань. Підтримую.
І в мене нема.
Нема.
Антін? Ставлю на голосування підтримати.
Ні.
Хто за? Дякую, колеги.
Підтримую.
Наступне питання порядку денного.
А якщо можна, додаткове моє.
Е, Галина Казимирівна просить додаткове по Ярославенка тридцять розглянути і відпустити. Е, не заперечуєте, колеги?
У нас звернулася компанія «Аріел», яка пропонує безоплатно в якості пожертви передати у власність територіальної громади приміщення музичної школи, яке знаходиться на вулиці Ярославенка в новозбудованому будинку. Це доволі довга історія з будівництвом компанією цього будинку. Власне, було прийнято таке компромісне рішення, воно було затверджене мировою угодою в судових засіданнях про те, що після введення в експлуатацію компанія безоплатно для облаштування музичної школи передає нам приміщення площею поза триста квадратних метрів. Приміщення буде відремонтовано і вже готове до використання за призначенням на дату підписання договору пожертви.
Це прекрасно. Колеги, це прекрасно. Майже чотириста квадратів передають в комунальну власність, ще й відремонтоване. Не заперечуєте?
Ні.
Антін, Юля?
Так, так.
Ставлю на голосування підтримати. Хто за?
Підтримую.
Я за. Наступне питання порядку денного – це в нас про надання згоди у прийня-, прийня-, на прийняття у власність Львівської міської територіальної громади об'єкта нерухомого майна на проспекті Шевченка Тараса.
Дякую.
Це книгарня, я так розумію.
Йдеться про книгарню на проспекті Шевченка.
Дайте мені проєкт ухвали, будь ласка. Ну, хоча б черновик. Так.
А ухвала має
Так? Є, так.
Йдеться про е, книгарню на проспекті Шевченка. Як всі знаєте, що в соціальних мережах останнім, останнім часом було висвітлено те, що е, книгарня, яка з дві тисячі першого року е, там функціонувала, була закрита і натомість був відкритий магазин з, з продажу непродовольчих товарів. Е, Хоча одна з умов е, продажу цього приміщення у дві тисячі першому році було те, що е, протягом двох років зберігається спеціалізація е, цієї книгарні, м, але в, в, на початку двадцять п'ятого книгарня була закрита і відкритий непродовольчий магазин.
А хто там власник?
Е, Станом на зараз не скажу. Е, ТЗОВ «Українська книгарня».
А чиє це приміщення? Куди воно належить?
ТЗОВ «Українська книгарня».
Прива-, це прива-, вже приватна власність з дві тисячі першого року. ТЗОВ «Українська книгарня».
Ну, тут ще нема візи е, профільної комісії управління комунального майна. Я би все-таки дочекалась, я не, не проти приймати е, такі речі в е, нашу власність. І, можливо, в середу ми в будь-якому випадку перед сесією будемо бачитися, в середу ви прийняли остаточне рішення. Можливо, у вас є якісь коментарі, колеги. Юля, Антін?
Ну, ключова історія, коли викинули книгарню кілька років тому, та, яка там працювала. Ну, це, це була гучна справа, і важливо відновити книгарню наукової книги, яка там колись і працювала. Так, нам, нам довго і нудно розповідали, що там буде книгарня, там, наскільки я не помиляюсь, там книгарня є. Але
Юля, твоя думка? Та, та, ага, Антін, ще ти не закінчив. Ну, кажи, кажи.
та-та-та. Ну і важливо, щоб зобов'язати управління відповідного спрямування провести, щоб відновити е, книгарню наукової книги, яка там була.
Юля?
Змінна. Я ще тоді, коли це, коли звідти виїжджала книгарня, активно включалася у відстоювання цього, але виходить, що нам замало важелів впливу на власника, щоб зобов'язати його там вести саме ту діяльність. Пані Лілія, я правильно розумію, це вже у приватній власності, так?
Так, воно в приватній власності з дві тисячі першого року.
З дві тисячі... Так.
Е, дивіться.
І зараз ми, зараз пропозиція, що забрати це, викупити, я...
Ні, надати згоду.
І на-, надати згоду і напрацювати з новими власниками механізми, яким чином би могли, е, повернути цю книгарню в приватну власність, е, в комунальну власність. Ну, на, наразі
Тобто, а яким чином ми можемо повернути? Та тільки викупити, якщо це приватна власність, ну.
тільки викупити, але додаткові умови і, е, сам механізм передачі цього, і взагалі чи, чи можливий такий варіант, ну, наразі напрацьовується. Тому це декларативна ухвала, щоб надати згоду.
Ну, викуповувати приміщення, дивіться, викуповувати приміщення, якщо ми будемо реалістично дивитися на ціну, Так, я не впевнений, чи це абсолютно про прозорий і розумний підхід. Знаєте, з одного боку, ми на аукціоні продаємо комунальні приміщення, ті чи інші, які могли би функціонувати. З другого боку, ми хочемо, можливо, існує якась інша е, схема до реалізації, так? Але, ну, якщо ми тут,
Будемо обговорювати різні, різні шляхи реалізації цієї ухвали. Ну, цією ухвалою ми лише пропонуємо надати згоду на прийняття з приватної в комунальну власність, а вже самі механізми будуть подальшими ухвалами затверджуватися.
А хто там засновників ТЗОВ Української книгарні?
ну, щоб розуміти, так, чи ми готові прокладати шлях е, і
А скажіть, будь ласка, от в нас є...
Я, а власник, власник не, поки що не виявляє згоди передавати в комунальну власність.
Ну, наразі тільки була попередня одна зустріч і ще поки що механізмів реалізації немає.
Можна ще одне запитання?
Так.
Е, а дивіться, в нас є багато теж е, власників раніше комунальних приміщень, які мають там певну історичну цінність, і ми якимось чином їх зобов'язуємо вести там ту чи іншу діяльність. Скеровуємо, так? Надаємо перевагу, що, наприклад, аптека, от зараз там на проспекті в цьому будинку Шпрехера, е, я розумію, що це наша, там була Д С, але це пам'ятка, і там зараз е, діяльність така наближена до аптечної, так? І є такі приклади інші, що об'єкт залишається в приватній власності, але місто знаходить е, важелі, щоб скерувати діяльність в ті чи інші види діяльності, і на таких правах е, підприємець може займатися. Хоча з розумінням, що це приватна, і він може робити там, зрештою, все, що він собі вважає за потрібне. Чи є такий шлях в нас, важіль, і чого він тоді не був застосований? Ну, напевно, був, раз там дотепер була книгарня.
Він був застосований, але термін цього важелю діяв тільки в тодішній ухвалі лише два роки, і відповідно цей термін закінчився, тому і вони станом на сьогодні відкрили інші магазини, ніж книгарня.
Ну, то тоді, якщо ми продовжимо терміни дії цих домовленостей, то воно буде в силі.
Ну, це не то довгий період, ну, але будемо в процесі перемовин пробувати встановити е, якісь інші важелі впливу, чи там якісь інші методи будемо з- пробувати застосувати, щоб повернути книгарню натомість цього непродавачого магазину.
А скажіть, хто буде розпрацьовувати це і чи могли би представники комісії включитися в цей процес?
Так.
Так, добре. Ми будемо.
Добре, тоді, тоді, якщо можна, включіть представників комісії, я би насправді е, долучилася, бо мені це важливо, я ще тоді, як воно тільки починало відходити від такої первинного призначення.
Це, це декларативна ухвала.
Можливо, та, можливо.
Це.
Та я розумію, просто хочу зрозуміти м, ситуацію.
Добре.
І мене цікавить інший момент.
Колеги, є?
Та, мене цікавить інший момент, чи проводили розгляд в управлінні в юридичному департаменті так стосовно е, процедури переведення того приміщення в приватну власність. Чи там є якісь висновки?
Не можу сказати станом на дві тисячі перший рік, але якщо вона була завізована і дійшла до сесійної зали, то напевно, що було. Ну, це вже двадцять років.
Чи воно, може, по суду якось там ішло, чи що?
Ну, наразі поки що не можу вам відповісти, не знаю.
Ясно.
Але тоді, коли приймалася ухвала, то було е, звернення групи літераторів і членів Національної спілки письменників, які е, погоджували цей продаж шляхом викупу, але з, з тією додатковою умовою, що книгарня має зберегтися. Тобто е, звернення було підписано Загребельним, Драчем, Дзюбою, Мушкетиком і іншими.
Угу.
Було таке велике досить звернення, щоб погодити їм продаж цієї книгарні, але з такою додатковою умовою.
А яку юридичну силу має оця додаткова угода? Чи вона була безстроковою? Чи там було...
Ні, це було лише звернення, це було звернення цих митців в підтримку того, щоб цю книгарню можна було продати.
Ага.
Колеги, є бачення сьогодні проголосувати зараз? Підтримати даний проект ухвали? Всі за?
Я підтримую.
Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Дякую, колеги.
Підтримую.
Наступне питання порядку денного – це в нас проект ухвали про надання ел ка пе «Спортресурс» дозволу на розробку. Додаємо новий... Ні, не то. Щодо відведення земельних ділянок на вулиці Польовій у селі Великі Грибовичі та на вулиці Тихій у селі Малі Грибовичі. Це футбольні поля, які є в приєднаних громадах, хочуть впорядкувати земельні процеси. Правильно я говорю?
Щоб можна було їх.
І надаємо дозвіл на розробку проекту землеустрою для ел ка пе «Спортресурс», щоб закріпити ці поля за даним ел ка пе. Ростислав, доповідайте.
То не наша ухвала.
А то, то не наше.
Так, так.
То я.
А, то ви?
То я. Я тепер пані Оксана мене звати.
Ага, це Ельвіра Колос, але це і «Спортресурс» також присутній?
Так. Так, вони просто вони подавали звернення, фактично це сільські такі футбольні поля, де діти чи дорослі займаються масовими видами спорту.
Це ж ваше буде?
І для того, щоб можна було, щоб ел ка пе могло витрачати, щоб вони могли там доглядати ті поля, їм потрібно це передати в постійне користування.
Господар, господара тут треба.
І це процес, перший етап для передачі.
Так я маю інформацію, що управління спортресурсу і так доглядає ті поля. Але тепер ми хочемо це все зробити правильно, щоб було за ними закріплені.
Ну, ну треба, щоб воно було.
Є заперечення, колеги? Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Юля, підтримуєш?
Добре, всі проголосуємо.
Підтримую.
Підтримую.
Е, наступне, е, колеги, маємо ряд технічних ухвал від управління культури е, у зв'язку із зміною підпорядкування. І пропоную їх голосувати швиденько. Значить, технічні зміни. П'яте питання порядку денного. Проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради про затвердження програми розвитку кінематографії у Львівській міській територіальній громаді.
Там зміна назви, і ми цю програму, оскільки вона в неї була двадцять п'ятий рік останній, ми її ще продовжимо, щоб кілька разів не ходити на сесію. Це єдині зміни.
Є, колеги, запитання? Наша стандартна програма просто технічні зміни вносить.
Нема запитань.
Нема.
Ставлю на голосування підтримати. Хто за?
Підтримую.
Антін, дякую. Наступне питання порядку денного – це в нас е, проект ухвали про внесення змін, ті самі зміни, правильно?
Так, тут
Про відзначення працівників культури Львівської міської територіальної громади, шосте питання порядку денного.
виключно в частині під- підпорядкування.
Є запитання?
Нема.
Технічні зміни. Ставлю на голосування.
Підтримую, можуть і всі ухвали пакетом підтримати, якщо вони всі однакові технічні.
Ну, тут є одне, сьоме питання.
А, добре.
Е, е, там просто восьме питання не стосується технічних змін.
Добре.
Я, е, за, правильно, колеги? Наступне, сьоме.
За, за.
Про, так, такі самі зміни, затвердження програми неформальної освіти дорослих на базі Львівської муніципальної бібліотеки.
Ну.
Ті самі технічні зміни. Якщо нема заперечень, ставлю на голосування підтримати. Хто за? Юля? За. Е, наступне, восьме питання – це у нас внесення змін до ухвали Львівської міської ради про підтримку мистецької експозиційної діяльності у Львівській міській територіальній громаді. Олексій, доповідає.
Так, е, згідно із змінами, звичайно, це зміни підпорядкування Департаменту розвитку на Департамент освіти і культури, а також ми додаємо можливість підтримки студентів мистецьких спеціальностей, окрема буде окрема опція, це грантова підтримка студентів мистецьких спеціальностей, які зможуть ем, на конкурсній основі отримати підтримку своїх, допустимо, виконання дипломних робіт, які потім можуть стати е, окрасою нашого міста. Це може бути скульптура, там будь- будь-що в сфері візуального мистецтва.
Додають, додають, додають просто, щоб студенти Академії мистецтв могли номінуватися на
Ну, не, не тільки Академію мистецтв, студенти мистецьких спеціальностей, так.
взагалі митці, митці, так. І я
Скажіть, будь ласка, який в нас бюджет цього року на цю програму?
п'ятсот тисяч.
Боже, малесенький, мізерний.
Ми раді цьому.
Взагалі.
Ну так, але...
Півмільйона, ну,
Прошу?
півмільйона це не настільки малі, малі гроші.
Ну, якщо б говорити про підтримку експозиційної діяльності у масштабах тих аудиторій, які там описані, і, ну, робити це по номінаціях, то це дуже малі гроші. Е, знаючи, як виглядає організація однієї виставки.
Ну, тут задача, задача координації. Дивіться, тут задача, задача допомогти організатору мистецької експозиційної діяльності ще залучати додаткові кошти, так, не тільки, не тільки громади.
Ну так, але якщо б це були тільки аудиторії, наприклад, тільки студентство, то я згідна, що ці кошти можна скерувати. Але загалом, якщо говорити про міську під... програму підтримки експозиційної діяльності, та, то п'ятсот тисяч гривень – це мало, тому я вважаю, що такі програми мають мати більше фінансування.
Після, після перемоги, без сумніву, так, треба буде повернутися.
Так, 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 але я бачу в нас дуже велику диспропорцію між видатками освіта, культура, спорт, тому я за те, щоб ці програми якось прицільніше переглянути і думати над тим, щоб ця підтримка була відчутною, а не такою декларативною, бо, ну, це важливо.
Я також за те, що так. Колеги, ставлю на голосування підтримати дані зміни. Хто за?
Підтримую.
Дякую. Наступний також технічна ухвала у зв'язку із зміною підпорядкування. Це Львів, місто літератури. Наша ухвала діюча. Її просто приводять у відповідність у зв'язку із зміною структури та підпорядкування. Є заперечення, колеги? Ставлю на голосування підтримати. Хто за?
За.
Юлія за.
Підтримую.
Дякую. І останнє десяте, так само технічна ухвала про внесення змін е, до ухвали міської ради про підтримку українського книго, україномовного книговидання. Це так само технічно у зв'язку зі зміною підпорядкування. Хто за? Дякую, колеги. Переходимо до додаткових питань. Маємо м, зміни до календарного плану на виконання комплексної програми спорту військових. Е, що там у нас заходи додаються, так?
Так, у нас, у нас додаються тренування зі следж-хокею та закупівля кардіо, тренажерів для кардіозони для ветеранів.
Є заперечення, колеги, в межах існуючого фінансування?
Так.
В межах існуючого фінансування. Нема заперечень?
Нема.
Ставлю на голосування підтримати. Хто за?
Підтримую.
Наступне питання порядку денного у нас додаткове.
Що ухвала?
Та ні. У вас два питання додатково.
Так.
Так, е, так.
Одне лише розглянула, а друге.
Е, вносимо до схеми розміщення черговий е, спортивний майданчик. Доповідайте.
То тракт Глинянський п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім, там є. Там ми хочемо внести, оскільки при- після зміни структури там займалася молодіжна політика, е, там Матвій вносив, то тепер зараз якби прийшло на нас, то ми хочемо.
Я так розумію, цей майданчик був в процесі внесення, просто нам передали вже відповідно на офіс спорту, і вони його вносять.
Так, так, так. І ми зараз просто його вносимо, так.
Колеги, є заперечення? Новий майданчик з'являється спортивний.
Нема заперечень.
Так, нема. За. Хто за? Всі за.
Е, дивіться, та, я теж за, просто питання, чи Тарабан ще, пан Тарабан з нами?
Ті вже.
Бо я не бачу тут.
Так,
Е, дивіться, пане Олексію, питання, що в нас по конкурсу на посаду директора музею?
Є, є.
Погано чути, Антін, я не знаю, мені погано чути дуже.
Соломії Крушельницької. Соломії Крушельницької.
зараз там Тарас Демко виконує обов'язки директора.
Десь місяць тому ми говорили, що буде найближчим часом підготовлено.
Оголошено конкурс, так.
Там.
Ми плануємо цей конкурс, але ми хочемо, щоб Тарас те, що він напланував, щоб він мав можливість завершити, тому що за останні півроку музей зовсім по-іншому почав працювати, там з'явилася абсолютно нова аудиторія, і там відбулися такі структурні зміни, яких ми самі, можливо, не очікували. Тому ми хочемо дати йому можливість оцей час трошечки, щоб він завершив те, що він почав робити. І ми ласкаво запрошуємо, можливо, спільний візит зробити в музей Крушельницької, подивитися, що там змінилося. Ми дуже тішимося цим змінам.
Давайте, може, він прийде на комісію, але просто вертаємось до ваших слів і вашої слівності. Так, ви казали, що конкурс буде оголошений. І це не перший раз ми вертаємось до цього, і ви казали так, так, так. Ну і от, от зараз пояснюєте, що Тарас е, добре виконує свої тимчасові обов'язки. Я з тим, я не проти цього. Ну, але питання процедурне все-таки доволі важливо. Тобто те, що та чи інша людина добре виконує свої обов'язки, не означає, що ми не будемо проводити конкурсів. Ну і якщо не, немає такої потреби і він не може розірватися на, на кількох посадах, ну давайте думати, що будемо об'єднувати ці історії.
Я так розумію, треба ще трішки часу треба Тарасові, щоб закінчити нововведення і, можна так сказати, апгрейд. Правильно?
Так, те, що вони запланували.
І оголошуємо конкурс. Скільки часу? Давайте так час.
Коли? Коли? Ні, ну просто це, це вже було,
Так, от я ж кажу.
Я вже не хочу бути якщо можна, ми просто порадимося з ними і на наступну комісію ми вже
ми почали ту історію минулого року.
На наступну комісію прокоментують, скільки часу треба, щоб завершити проект і оголосити конкурс.
прокоментуємо це. Так.
Підходить?
Тоді запрошуємо з доповіддю Тараса на наступну комісію.
Добре. Е, колеги, маємо?
Але не в середу, не в середу, бо це, ну, не перед сесією.
Так.
Колеги, маємо ще одне питання, я пропоную його перенести, оскільки нема доповідачів. Це щодо здійснення запозичення в міський бюджет.
Будь здоров.
В будь-якому випадку в середу будемо бачитися, зберемося при потребі, якщо воно піде на сесію.
Що ми? Все?
Не заперечуєте, Юля?
Не заперечую.
Ставлю на голосування під, перенести дане питання на засідання, яке ми проведемо перед пленарним.
Все, в принципі, порядок денний вичерпано.
Підтримую.
Колеги, я вам вдячна. Всім спокійного дня. Побачимося в середу на сесії. На все добре.
Дякую, до побачення.